Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами позаймаємося йогою. Це така руханка. Перша вправа називається сидіння на коврику. Для цього ноги під себе, руки положили на коліна. Робимо вдих через ротик, видихаємо через носик. Спробуємо зробити цю вправу. Молодці, дітки! Слідуюча вправа називається нахили корпусом. Робимо нахил вперед, в сторону, назад, знову в сторону. Те ж саме робимо в протилежну сторону. Починаємо. Вперед, вправо, назад, вліво. Тепер навпаки. Вперед, вліво, назад, вправо. І ще раз зробили. Молодці. І ще раз зробили. Умнічки. Слідуча вправа називається тягнемося догори. Положили ручку біля грудей, спинку вирівняли і якби тягнемося вверх, підростаємо. І вдихаємо через ротик, видихаємо через носик. Спробуємо. І ще раз. І ще раз. Молодці, дітки. Слідуюча вправа називається віконечко. Для цієї вправи сіли зручніше, ножки під себе. Одна ручка на коврику, а друга ручка прикриває нашу голівку, як у віконечку. Починаємо. І в другу сторону, і ще раз, і ще раз. Молодці, дітки. Слідуюча вправа називається «Погойдаємо лялечку». Витягнули ніжку, а другу ніжку закладаємо ось в ручку. І якби лялечку гойдаємо свою ніжку. Молодці. При цьому тримаємо спинку рівно. А тепер взяли свою ніжку, обхопили ручками за носочки і тягнемо її, щоб вона була рівна в нас. Молодці, дітки. Те ж саме робимо з другою ніжкою. Положили її в ручку, а друга рука держить, тримає ніжку.
Погойдали, як лялечку. Тепер беремо, вирівнюємо її, беремо носочок і тягнемо. Молодці, дітки! Все у вас виходить. І остання вправа називається поза верблюда. Для цієї вправи ніжки під себе, ручки ззаду, обіймаємо свої п'яточки і свій тулуб виштовхуємо наверх. Спинка у нас пряма. Спробували зробити? А тепер рахуємо до 5. 1, 2, 3, 4, 5. Молодці, дітки. Тепер давайте спробуємо зробити іще раз цю вправу. Підтягнулися, спинку вирівняли. 1, 2, 3, 4, 5. Молодці, все в нас гарно вийшло. До побачення, діти!